Ми провели цей рік в роботі, бо щохвилини рятували життя. Ми лікували і давали надію в умовах війни.
А ще підтримували чемпіонів і вболівали за кращих. Ми знаємо ціну перемоги, бо другий рік поспіль відстоюємо її пліч-опліч з побратимами і посестрами. Ми лікували героїв і надихались їхніми історіями. Ми донатили кров для порятунку і заохочували до цього інших. Ми навчали дітей і самі навчались у них бути щасливими просто так. Ми невпинно вдосконалювались і ділились знаннями з колегами.
Ми з нуля побудували нову лікарню, де створили робочі місця і розширили нашу і без того велику команду. А ще відкрили реабілітаційний центр і тепер не лише лікуємо, але й відновлюємо.
Ми ризикували і вірили в краще. Ми підтримували одне одного і підтримували інших. Ми надихались і надихали інших. Ми мріяли і продовжуємо мріяти. Нехай в 2024-му наша спільна мрія здійсниться. З Новим роком!